Бачите, будинок будується. Спочатку архітектори створюють план, розраховують все дуже детально, потім будівельники фундамент копають, зводять стіни, дах, інженери воду, газ, світло, різні комунікації підводять. Ну і лише після цього дизайнери створюють інтер'єр, щоб все красиво було, гарненько. А тепер скажіть, що буде, якщо дизайнери перші почнуть щось там робити. Ну, звісно, все завалиться, все буде дуже некваліфіковано і реально небезпечно. В принципі, з нашим життям все точно так само працює. Багато хто з нас мріє про класне життя, про гроші, стабільність, достаток, гарного партнера по шлюбу. Але при цьому у нас немає чіткого особистого плану, як це робити. Ігноруємо фундамент, який потрібно будувати. Ну і потім дивуюсь, блін, а що ж не так, як мені це своє життя жити? Насправді більшість не знає, як жити своє власне життя. І, щиро кажучи, психологи також, і психотерапевти не знають, як жити ваше життя. В них також суто суб'єктивна думка на ваше життя. Єдиний реально працюючий план – це, власне, самому собі розібратися, скласти свій особистий план, індивідуальний для себе. І поки що я знаю одну єдину науку, яка може з цим справитись – це астрологія. Чому інші спеціалісти навряд чи вам допоможуть? Ну, тому що вони не ви, вони не знають вас так, як ви самі себе. Ми всі унікальні, і це дуже класно, але разом з тим і це ускладнює наше життя. І вивчення астрології на моєму курсі, на який я вас щиро запрошую, бо це останній набір в році, де ми будемо створювати свій індивідуальний план, будувати власний фундамент, власні стіни. Тож я вас щиро запрошую до себе в живу групу. Ми будемо навчатися по понеділках, а лекції в записі з вами назавжди. До зустрічі!